У Надії Савченко одинадцятого травня день народження. Ми дізналися адресу московського СІЗО, де перебуває українка, і поцікавилися в киян та гостей столиці, чи хочуть вони написати листа, аби привітати і підтримати льотчицю. Переважна більшість людей радо взяли адресу.
Хай тримається, що можна передати, коли такий нелюд державою керує і він не розуміє, як це жінка, така жінка може перейти кордон сама, самостійно, піти туди, от я така, беріть мене. Хай тримається, здоров'я крепко.
Щоб скоріше вже вона вийшла, така красавиця. Вона, я сама парашутистка, а вона ж взагалі-то льотчиця. От я її дуже люблю.
Але я не знайомий, як я можу писати незнайомій людині?
Хай поскоріше виходить, хай тримається і, ну, ще раз здоров'я.
Народний депутат від «Батьківщини» Іван Крулько запевняє, Надія Савченко радіє кожному листу з України.
І безперечно, що в день народження Надії Савченко було би дуже символічно, якби українці її привітали. Тому що вона також очікує кожної вісточки, і повірте, я був не одного разу, не одного разу в Москві, я знаю, наскільки вона бережно ставиться до кожного листа, який їй надходить.
Разом з однодумцями Іван Крулько прийняв у парламенті список Савченко. У документі перелічено тридцять п'ять осіб, які, на думку політиків, відповідальні за незаконне утримання Надії під вартою. Серед них президент Росії Володимир Путін, директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков та очільник так званої Ел Ен Ер Ігор Плотницький, а ще російські олігархи та судді. одинадцятого травня активісти мають намір провести захід на честь дня народження Надії Савченко.
одинадцятого травня, на день народження Наді Савченко, о дванадцятій годині на Майдані Незалежності ми плануємо «Батьківщиною молодою» зробити акцію, де привітати Надю з днем народження. Там будуть цікаві такі заходи, які, я вважаю, можуть бути цікаві киянам. Зокрема, кожен зможе особисто написати привітання для Наді Савченко. От. Але там ще будуть деякі сюрпризи.
У Росії справу Надії Савченко мають намір передати з Москви до Воронежа. За інформацією «Батьківщини», слідство дивує українку новими вигадками. Савченко вже звинувачують в тому, що бойовики її відпустили, однак вона буцімто сама незаконно перетнула україно-російський кордон. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».